Людина, яка жартувала свого часу про Україну порнозірку, призначає на найвідповідальнішу посаду посла в країну, яка може бути головним постачальником для нас критично необхідної російської зброї, сексологиню, сексопатолога, яка не має жодного ані професійного досвіду, ані профільної відповідної освіти. Прикриваючись війною, намагаються вибудувати в Україні авторитарний режим, подібний до путінського, який вдало мімікрує під демократію. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона. Це, напевно, один з найвідоміших висловів еклезіаста, проповідника. «Кі беров хохма ров каас, вйосіф даат йосіф махов». У безлічі мудрості безліч печалі. І хто множить пізнання, помножує біль. <laughs> Як казав один з моїх радійних персонажів, выбросить бы все из головы, только жаль вот окружающей среды. <laughs> Або, як казав Ніцше, блаженні, що забувають, бо не пам'ятають вони своїх помилок. Є відомий арабський вислів «Афат аль-ільм ан-нісьян», тобто амнезія або властивість людської пам'яті забувати – це прокляття для науки, для людства, але благодать для окремої людини, бо це дозволяє не марнувати час на непродуктивне <laughs> каяття, зайвий жаль і таке інше. Як сказано у Булата Шалвича, «Играйте, оркестры, звучите и песни, и смех. Минутной печали не стоит, друзья, предаваться. Ведь грустным солдатам не стоит в живых оставаться. И пряников, кстати, всегда не хватает на всех». Я завжди казав, що головне, що варто колекціонувати, що варто зберігати <laughs> в цій сірій речовині, це все ж таки приємні, яскраві, щирі емоції, відчуття, приємні спогади, оскільки приємні спогади – це той рай, з якого нас ніколи не виженуть. Те, що не піддається ані інфляції, ані експропріації. Так що від щирого серця бажаю вам в новому 2023 році поповнювати лише колекцію ваших приємних відчуттів, приємних емоцій та спогадів, побільше радощів та перемог, поменше печалі та скорбот. Останні 2 тижні минулого надважкого 2022 року я провів у західних Областях України, де пройшли презентації видань нашого книжкового клубу, такі як вже третій випуск «Людського фактору», «Огидна правда Фейсбуку», «Українська історія в обличчях», «Правила життя», «Фактор Черчилля» Бориса Джонсона, «Мосад», «Жарти під каву від веселих яєць», «Услышано в Одесі» та інші. Недаремно кажуть, що зустрічатися треба лише з тим, кого любиш, кого поважаєш, з ким відчуваєш якусь духовну спорідненість. Тому було приємно побачити на цих презентаціях таку велику кількість наших однодумців. Колись <laughs> я приписував Івану Степановичу Плющу такий вислів, що чим менше думаєш, тим більше єдиномишленників. Не треба драматизувати трагедій, що за Україною треба визнати статус найнейтральнішої у світі держави, тому що вона не вмішується в свої внутрішні діла. Ну, якраз на цих зустрічах збиралися люди, яким зовсім не байдуже майбутнє нашої країни, і так приємне було це спілкування, про яке ще колись Антуан де Сент-Екзюпері казав: «Il n'y a que luxe véritable, c'est celui des relations humaines». Немає більшої розкоші, ніж розкіш людського спілкування. Помітив цікаву закономірність. 3 з 10 зустрічей, які проходили в бібліотеках, в інших громадських місцях, відбулись в приміщеннях, які розташовані на вулицях, названих на честь В'ячеслава Чорновола. А зустріч, яка відбулася в Тернополі, пройшла в день народження В'ячеслава Максимовича, 24 грудня вже минулого 22 року. Свого часу я мав щасливу нагоду супроводжувати В'ячеслава Максимовича разом з пані Атеною під час їхніх візитів до Ізраїлю, перекладав їхні зустрічі, перемовини з провідними ізраїльськими політиками. Взагалі мені, як колишньому перекладачу, дипломату, організатору якихось святкових заходів, президенту двох телерадіокомпаній, довелось зустрічатися з сіма ізраїльськими прем'єр-міністрами, з п'ятьма президентами, і зазвичай їхні українські візаві, відверто кажучи, значно поступалися їм своїм інтелектуальним рівнем. Пам'ятаю зустріч в ізраїльському Кнесеті. В'ячеслав Максимович, тоді лідер української опозиції, зустрічається з тодішнім лідером ізраїльської опозиції, сьогоднішнім вже багаторазовим прем'єр-міністром, скандальним Бібі Нетаньягу. І це якраз був один з небагатьох щасливих випадків, коли мені зовсім не було соромно за українського можновладця. Взагалі, враховуючи сьогоднішню вкрай критичну ситуацію в ізраїльському політикумі, мені доведеться, мабуть, присвятити окрему програму постаті Бібі Нетаньягу, тому що він таке яскраве уособлення характерного для сучасного періоду світової політики такого оригінального симбіозу популізму, шоу-бізнесу та корупції. Тоді, всередині 90-х, в мене були дуже щільні контакти з першими особами української політики, і я зробив тоді досить невтішний висновок, що все ж таки треба працювати з свідомістю наших громадян, якщо вони не дають перевагу колишнім партапаратникам і не висувають на перші посади в державі справжніх українських патріотів, то немає особливого сенсу лишатися в українській дипломатії, що треба якось в першу чергу змінювати цю спотворену матрицю колективної свідомості українців. І тоді, коли я очолив телерадіокомпанію провідного українського медіахолдингу «Київські відомості», ми почали боротися з тим, що я називав тоді кучмізмом. На жаль, стали об'єктом утисків з боку тодішнього президента і його підручного вбивці Кравченка. В'ячеслав Максимович тоді нас всіляко підтримував, неодноразово приїздив до редакції, навіть делегував свого тодішнього заступника Олеся Лавриновича, і він був тоді вже моїм заступником у створеному мною комітеті захисту свободи слова. Я навіть тоді єдиний раз в своєму житті зголосився, ну, враховуючи свою повагу до В'ячеслава Максимовича, бути кандидатом на виборах до Верховної Ради. Щоправда, це було абсолютно безперспективно, оскільки я балотувався на окрузі всесильного тоді голови Верховної Ради соціаліста Олександра Мороза, з ким теж доводилось <laughs> спілкуватись в мою битність дипломатом і перекладачем. Але, на жаль, наступні події склалися вкрай трагічно для В'ячеслава Чорновола. Я нагадаю, що його зрадили в першу чергу його найближчі соратники. На згаданих мною парламентських виборах 98-го року очолюваний ним Народний рух займає друге місце, набравши майже 10% голосів і поступившись лише комуністам. Але через роздробленість решти національно-демократичних сил було втрачено щонайменше 10% голосів. І саме тоді, враховуючи вплив Народного руху в парламенті, віце-спікером Верховної Ради Медведчуком був спровокований внутрішній конфлікт, внутрішній розкол. Процитую довідку з Вікіпедії. Це сталося 19 лютого 99-го року. Володимир Черняк вийшов на трибуну, зачитав вердикт про недовіру й усунення Чорновола з посади голови парламентської фракції руху. Він називав поіменно вершителів цього акта. Чітко, голосно, повільно. Було видно, що він дістає неймовірну насолоду від приниження людини, якій раніше і слова поперек боявся сказати.
Червона частина депутатів, аплодуючи, стояла і вигукувала в більшовицькому екстазі: «Рухавці, молодці, давно би так!» А він сидів, не опускаючи голови, і дивився просто у вічі Чернякові. Мені здавалося, ще трохи комуністи закричать «Розіп'яти його!». У мене, власне, було таке відчуття, ніби людину розпинають, мов останнього злочинця. 30 однопартійців з 48. Багато молодих, хто потрапив до парламенту завдяки авторитету Чорновола, примазавшись до його імені. Той же Костенко, Кириленко, відомі Іван Драч, Дмитро Павличко, які, по суті, і не були справжніми рухівцями. А ще й Ігор Юхновський, Роман Зварич, Іван Заєць, Ігор Тарасюк. Але більшість краєвих організацій руху категорично були проти такого рішення парламентської фракції. Відбувся новий з'їзд, який підтвердив повноваження В'ячеслава Максимовича як лідера організації та висунув його кандидатом на майбутніх президентських виборах. Але вже за 2,5 тижні В'ячеслав Максимович загинув при так і нез'ясованих обставинах під час автокатастрофи на шосе під Борисполем. Пані Атена Пашко, вдова В'ячеслава Максимовича, пережила свого покійного чоловіка на 13 років. В останні роки її життя мені часто доводилось зустрічати її біля свого офісу або біля своєї квартири на Шовковичній, на Інститутській. І навіть в натовпі було легко виокремити її таку шляхетну фігуру, шляхетну постать. Для мене вона була таким уособленням незламності, волі, яскравим прикладом видатних українських особистостей, про яких я розповідаю якраз в своєму проєкті «Людський фактор» і «Українська історія в обличчях», «СаундЧек» та інші. Атена Пашко зазнала, як відомо, утиски від радянської влади за участь в дисидентському русі і під час перебування у львівському ізоляторі КДБ, тепер це музей тюрма на Лонцького, Атена Василівна написала такий чудовий вірш. «Як же вам, жінко, на нарах спиться? Ви ж не розбійниця, ані не вбивця. Як же вам, жінко, на нарах спиться, вам би купатись кожного ранку у водах, що пахнуть зіллям рум'янку. За перекопи і на світанку будять конвої, ведуть, як бранку, до водопою. А за стіною вогні неони, у магазинах ніжні найлони, різні жіночі срібні брязкальця, персні на ваші тендітні пальці. Брящить понуро замок тюремний, уже не кавський, не гаремний. Як же вам, жінко, кажуть у очі, руки за спину, руки жіночі. Відійшли війни за перекопи, позаростали квіттям окопи. А чи вам, жінко, щастя насниться? В наш вік космічний, такий трагічний, що аж комічний. Як же вам, жінко, на нарах спиться?»
Так, панове, наш вік такий комічний, такий трагічний, ще жодна країна світу не платила так дорого за перегляд дешевого комедійного серіалу. Третина населення країни стали біженцями, сотні тисяч втратили своїх найближчих родичів, стали сиротами та вдовами. Десятки тисяч загинули в окупації, так і не дочекавшись обіцяних Зеленським травневих шашликів чи новорічного олів'є. Після цих страшних наслідків Зеленський мав би просити вибачення в українського народу, мав би стати на коліна не перед Путіним, як це він робив на сцені КВНу, а перед своїми співвітчизниками, попросити вибачення за ув'язнення волонтерів, ветеранів, бойових генералів, за призначення замість кваліфікованих спеціалістів зоотехніків Данілових чи офшорних крадіїв Баканових, зрадників Демченків та Наумових, помічників ФСБшних агентів Гетьманцевих та Єрмаків, просити вибачення за сотні кримінальних справ, які порушував проти українських патріотів, головних ворогів Путіна в Україні Порошенка, Турчинова, Пашинського, Тані Чорновол, генерала Кривоноса, просити вибачення за криваві звинувачення, яким він споплюжив життя українських ветеранів і волонтерів, таких як Рифмастер чи Кузьменко. Просити вибачення за справи, порушені проти президента Сполучених Штатів вже після його інаугурації, того президента, якому так він щиро дякує з трибуни американського конгресу, але якого ще рік тому він звинувачував в поширенню брехні про можливість російського вторгнення і відлякуванні від України іноземних інвесторів. Просити вибачення за призупинені всі перспективні проекти переозброєння, просити вибачення за знекровлену цим великим крадівництвом українську економіку, декларуючи свою неодмінну прихильність європейському вектору розвитку України, <laughs> зелена влада насправді саботує європейську інтеграцію, приймаючи закони, такі як закон про Конституційний суд, які гальмують наш інтеграційний процес. Зелена влада не лише завдає шкоди євроінтеграційним процесам нашої держави, але, як це було за часів В'ячеслава Чорновола, намагається знищити будь-якого справжнього проєвропейського політика. Головна проблема полягає в тому, що слуги народу, прикриваючись війною, намагаються вибудувати в Україні авторитарний режим, подібний до путінського, який вдало мімікрує під демократію. Як пише один з дописувачів в соціальних мережах, пропаганда ненависті до Порошенка, до так званих порохоботів, дуже схожа до совєтської пропаганди по дискредитації воїнів УПА, Знадобилося більше 70 років, щоб більшість українців перестали вірити брехні про Бандеру і бандерівців, вигаданій радянською пропагандою. Цікаво, скільки років протримується зелена брехня про Порошенка та порохоботів. Вже в роки перебудови, згаданий мною на початку цієї програми Булат Окуджава зізнавався, що найбільшою трагедією свого життя він вважав той факт, що вже досить дорослому, зрілому віці він повірив, що його батьки, яких він так палко гаряче любив, були японськими шпигунами. І під впливом цих абсолютно абсурдних звинувачень відрікся від власного батька і власної матері. Так і українці століттями слали прокльони Мазепі, читали анафему українському гетьману в тих самих церквах, які були збудовані на його гроші. Десятиліттями проклинали Скоропадського, Бандеру чи Шухевича. Нагадаю, що в 2014 році на запитання журналістів про його ставлення щодо подій в Донецьку, коли сепаратисти за підтримки російських військових захоплювали українські танки, Зеленський схвально відповів: «Так, молодці».
Я не считаю, что я достоин этой чести.
Його дружина тоді, так і не з зрозумілих причин, викладала в своєму профілі в Інстаграм телефони, по яких треба було доповідати російським найманцям про пересування українських військових частин та техніки.
Я не считаю, что я настолько мудр.
Зеленський на фоні кремлівських стін жартував про те, що це не росіяни захоплюють нашу територію, а просто вони <laughs> трохи пересувають кордон. І в якості відповіді на російську агресію так глумливо пропонував такий ефективний, як він вважав, захід, як виведення українських повій з Московської кольцьової дороги. Ще 5 років тому він підло принижував свою державу перед росіянами в Юрмалі, порівнюючи її з порнозіркою, яка приймає з усіх боків за те, що Україна отримувала тоді західну допомогу. А сьогодні він сам є реципієнтом рекордної за всю історію людства матеріальної західної допомоги, але жодним словом не вибачився за свої ганебні жарти п'ятирічної давнини. І сьогодні повним абсурдом та знущанням над здоровим глуздом є те, що людина, яка жартувала свого часу про Україну порнозірку, призначає на найвідповідальнішу посаду посла в країну, яка може бути головним постачальником для нас критично необхідної російської зброї, сексологиню, сексопатолога, яка не має жодного ані професійного досвіду, ані профільної відповідної освіти. І це людина, яка ще 3 роки тому пафосно обіцяла з усіх майданчиків та трибун призначати досвідчених профі-технократів лише за прозорим конкурсом. Одна з причин, чому я свого часу пішов з української дипломатії, полягала в тому, що мені було надзвичайно прикро, я вважав страшним марнотратством багатомільярдні бюджети, які виділяються на утримання українських дипломатичних представництв, кадровий склад яких не лише не дає ніякої користі українській державі, а навпаки, іноді часто густо завдає шкоди репутації нашої держави. Тому я вважаю неприкритим злочином, що ті податки, які я сплачую в державний бюджет, витрачаються не на те, щоб нормально годувати в школах моїх дітей та онуків, а на те, щоб утримувати якихось сексологінь, подружок Єрмака з сумнівною репутацією. Вже не кажучи про гроші, які чомусь з нашої кишені виділяються на утримання телеканалів Фірташа, Медведчука, Коломойського, які монополізували сьогодні цей так званий єдиний державний марафон. Але закінчуючи цей святковий ефір, хотілося все ж таки, панове, закликати вас не втрачати оптимізму, віри в власні сили, пильності, не бути байдужими. Ви пам'ятаєте, як писав свого часу Данте Аліг'єрі, найспекотніші куточки в аду збережені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет. Пам'ятайте, що все в наших руках, тому їх не можна опускати. Тож вперед до перемоги оптимізму, до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі, панове. Бережіть себе та Україну.